Нарешті ми дочекалися. Розпочалася третя всеукраїнська літня школа адвокації для бібліотекарів «Школа позитивних змін». Понад 30 учасників взяли участь у третій всеукраїнській літній школі адвокації для бібліотекарів УБА, що відбулась з 22 по 27 червня 2015 року у селищі Лазурне Херсонської області. Ними стали досвідчені та молоді бібліотекарі з Волинської, Дніпропетровської, Донецької, Житомирської, Львівської, Миколаївської, Полтавської, Рівненської, Сумської, Херсонської, Хмельницької, Чернігівської областей та міста Києва. Програма школи включала як теоретичні заняття з основ адвокації, медіаадвокації, лідерських якостей, роботи зі ЗМІ, так і практичні вправи. Сонячного ранку учасників та тренерів гостинно зустріла Херсонська обласна універсальна наукова бібліотека імені Івана Гончара, розташована на мальовничому березі Дніпра. Для нас була проведена екскурсія бібліотекою, а далі ми почули привітання від директора Херсонської наукової бібліотеки Коротун Надії Іванівни.
Бажаю від всієї душі доброго відпочинку. Мені дуже хочеться, щоб Херсон став літнім Славськом. От, я дуже мрію про те, що вам сподобається в Лазурному, наскільки я знаю, там комфортно і холодильники є, і телевізор. І обіцяю, що з вівторка все-таки буде 31 градус, а значить, у нас буде 40. А значить, у нас буде 40. От, щоб ви не обгоріли, пам'ятайте про це. От, через це рада буду вас бачити ще не один рік в нашій книгозбірні. А вам самих приємних вражень. Працюйте в міру, думайте про відпочинок. Тому що не кожен раз влітку це можна вирватися.
Відпочинок.
Дякую.
Дякуємо.
Також для учасників бібліотека підготувала презентацію «Особлива бібліотека для особливих людей» про роботу з людьми з особливими потребами. Після обміну досвідом та невеличкої дискусії, покинувши книгозбірню, учасники опинилися на борту незвичайного авіалайнера та полетіли на відділи острови Херсонської обласної бібліотеки для дітей імені Дніпрової Чайки.
Але перш ніж ми вирушимо у неймовірну мандрівку, хочеться розказати вам історію нашого бібліотечного авіалайнеру.
З першого погляду вам може здатися, що його побудували нещодавно, але це не так.
Адже механіки вищого гатунку не тільки слідкують за його технічними характеристиками, але й застосовують новітні технології задля його модернізації.
Наша бібліотека як справжня леді, яка вміє за собою вдало доглядати. Ви думаєте, вона дівчинка-підліток 16 років? Чи поважна пані 30 років? Або ж мудра і розсудлива бабуся 60 років?
Насправді, нашому авіалайнеру у цьому році виповнився 91 рік.
Але незважаючи на такий поважний вік, наш лайнер не зменшує своїх обертів, а навпаки, постійно заходить на нові віражі.
За роки своєї історії бібліотека змінила декілька приміщень, отримала новий статус, навіть нове ім'я – обласна бібліотека для дітей імені Дніпрової чайки.
Загадкова Дніпрова чайка була талановитою письменницею, яка написала багато віршів, оповідань, лібретто дитячих опер. А ще була пасажиркою нашого авіалайнеру і свого часу проживала саме на цій вулиці, де нині розташована наша бібліотека.
На сьогодні наша бібліотека – це не лише місце, де можна взяти книги, журнали додому. Це справжній сучасний інформаційний простір для спілкування. 10 відділів обслуговування та стільки ж клубів за інтересами, безліч інтерактивних проєктів, блогів та літературних конкурсів.
Так, але краще все це побачити один раз на власні очі, аніж 100 разів почути. Отож, запрошуємо усіх вас на два неповторних чартерних рейси українськими бібліотечними островами.
Шановні пасажири, оголошується посадка на гарячий тур компанії «Українські бібліотечні авіалінії».
Але потрібно було повертатись на материк. Бібліотекарі повинні були продовжити свій шлях і вирушати до селища Лазурне Скадовського району Херсонської області. Тут відбулось офіційне відкриття роботи літньої школи. Було проведене заняття з техніки безпеки від тренерів, знайомство, де школярі ділилися своїми враженнями від побаченого та пережитого. Після знайомства відбувся розподіл на групи і, звичайно ж, оголошені найперші завдання для новостворених команд. Що ж, до роботи!
Просто хтось пише вірші, без питань.
Як сказали, що треба дивитися, написали.
О!
Трішки вас розсмішу, ви знаєте, читати це круто, читати це клас. Я хочу такого, чекаю від вас.
Ось з цього ми почнемо.
Лариса, це дівчата, запишіть, будь ласка, нехай це буде. Нехай це буде
Девізом цього.
І коли ми будемо бачити піонерів, які скандирують, ми будемо перекрикувати.
Я хочу на море, чекаю.
І перше завдання кожен з трьох придумати слоган для загального вжитку. Тобто, ну, щоб у нас було тих речовок багато.
Розпочався другий день школи адвокації. Підйом ні світ, ні зоря. Тобто о 7:30 ранкова зарядка на пляжі, яку з натхненням проводить єдиний цього разу чоловік – бібліотекар Юрій з Кривого Рогу. Ранок на пляжі має багато своїх переваг. Зокрема, можна спостерігати дельфінів у 20 метрах від берега.
Але ж ви розумієте, ми приїхали до Лазурного плідно працювати. Отож, з 10 ранку всі учасники школи прослухали презентацію Світлани Барабаш на тему «Адвокація від А до Я і навіть більше».
Нашу першу лекцію ми назвали «Адвокація від А до Я». Такий список, дайджест, якась така вижимки з адвокаційної науки, яка дуже-дуже розлога, але коротко, стисло, доступно, пізнавально і адвокація від Світлани Барабаш.
Бібліотека в умовах кризи. Далі дискутували довкола цього питання, а також ознайомились з текстом маніфесту УБА, вчились, як планувати кампанію з адвокації, яких вживати методів та інструментів під вмілим керівництвом Шевченко Ірини та Хіміч Ярослави.
Вы любите читать книжки? Конечно. Любите? А ходите у себя там в Харькове в библиотеку? Иногда. Ну, ходите. Хорошо. С дедушкой ходите вместе. Дедушка тоже ходит в библиотеку?
В библиотеку мы в основном стараемся купить им книги из тех, которые рекомендуют, или те, которые им уже нравятся, они уже знают, какие серии или тех авторов, которые понравились. Дальше.
А скажите, а вы бы хотели здесь видеть на пляже библиотеку? Было вот можно подойти, посмотреть с детьми.
Очень было бы неплохо, потому что с собой книг не привезешь, а почитать тут иногда что-нибудь им надо.
Ну да, Конечно, и так на пляже на следующий день можно поменять другую взять.
Да.
Было бы интересно.
Да, а то сидят все в компьютере.
Хорошо.
Хорошие библиотеки, да, и такие обширные, можно много чего найти. Всякие интересно. В основном по техническим. Да, приходятся. А
Спасибо вам большое. Спасибо, мы рады читать.
Робота кипіла, а під кінець робочого дня усі презентували напрацьовані результати. Спосеред усього іншого цікавим були й презентації домашніх завдань учасників школи, а саме проєктів у форматі «Печа-куча», де кожен розповідав про родзинку роботи своєї бібліотеки. Ніщо так не гуртує людей, як спільні цілі та завдання. Це стосується й дозвілля. Отож увечері новоспечені команди презентували себе доволі креативними способами, створивши усім гарний настрій та затишну атмосферу.
Що перша група, яка була нами визначена Це була група дослідників, а вони розкажуть, покажуть і все зроблять далі самі. Будь ласка, але ми підтримуємо. О, почекайте, тут пішли. Дослідники. Дослідники, вони ж мають.
Дослідники. Прийшли.
Я боюся. Такі товари кармані.
Перевіряйте кишені.
Шукайте кошельки, проверьте.
Ми, команда дослідників, знайдемо те, що інші не бачать.
Если
Долго, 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 если только по тропинке, то ехать и бежать, то, пожалуй, то, конечно, то, возможно, можно, можно, но конечно, попасть. А Лазурное море вот такой глубины, а Лазурное приехали библиотекари неземной красоты. А ежики колючие, а чайки крикучие, а библиотекари самые лучшие.
Наша назва БМВ. Наш девіз. Бібліотекарі можуть все. Бібліотекарі можуть все. День ходи в бібліотеку, ввечері на дискотеку. Якщо хочеш кимось стати, треба більше книг читати.
Солдат за гарем.
На морі гуляємо, на морі їмо. Вчимося адвокації, класно живем, приїдемо ще раз.
Мій дружній гарем.
Горді!
Наш девіз.
Талановиті.
Оптимістичні, розумні, ініціативні.
цілеспрямовані,
Наш девіз.
А ти записався до бібліотеки?
Читачеві по новій книзі.
Кожній бібліотеці по спонсору. Олігархи у чергу!
Школа набирає обертів уже з першого робочого дня, а попереду ще майже тиждень та багато цікавого, практичного, недослідженого.